Ось є така світлострічка. Ти будеш дуже помітним на дорозі. Ось так вдягається. Зараз я тобі. Оп, оп. Ух ти, глянь, як гарно.
У парку Трудової слави запорізькі поліцейські патрульні провели вуличну акцію під назвою "Засвітись у темряві". Роздавали дітям яскраві світловідбивачі, браслети, наліпки, а батькам нагадували: у темну пору доби краще одягати дітей у яскравий одяг, додаючи до нього кілька світловідбивальних нашивок або інші флікери. Молоді батьки діляться, завжди стараються купувати малечі одяг і взуття з такими елементами.
Купуємо і дорослий одяг зі світловідбиваючими елементами, і дитячий обов'язково. Якщо є можливість, там на сумку обов'язково чіпляється, чи на наплічник дитячий. Ну, намагаємося виділятися в темряві.
Візочок у нас світловідбивним елементами і одяг стараємось покупати якісь, з якимись елементами. Взуття у нас світловідбивне елементами є. Поэтому стараємося в безпеці переходити дорогу в темну пору року.
Бути помітним на дорозі у вечірній час важливо завжди, а особливо зараз, коли Україна перейшла на зимовий час і темнішає на вулиці раніше, зазначають поліцейські. Світловідбивальні елементи на одязі допоможуть водіям бачити пішохода за 150 метрів. На важливості бути помітним надвечір на дорозі наголошують і кермувальники.
Ну, оці всі наклейки, які стрічки всякі, які виробляють навіть якісь фірми на куртках, на брюках. Це дуже допомагає водію ну, якось бачити пішохіда.
Взагалі світловідбивачі є вкрай необхідними для безпеки пішоходів, оскільки наразі осінньо-зимовий період, вечоріє на вулиці швидше, і учасників дорожнього руху стають практично непомітними. Завдяки ним водії зможуть вчасно побачити пішохода та зупинитися. Тому наразі це є зобов'язанням, тим паче, яке в нас вказане в пункті правил 4.4 правил дорожнього руху.
Існує багато різновидів флікерів. Це можуть бути жилети, брелоки або підвіски.
Продемонструю, є такі світлострічки, їх можна одягнути на руку, на ногу, якщо рухаєшся на велосипеді, на велосипед. Є наліпки, також їх на видиму зону можна наліплювати, використовувати. Є Ось такі стрічки на руку. Також в районі плеча можна одягати, на ногу. Тобто вони є вкрай необхідними як для пішоходів, так і для велосипедистів.
Патрульні рекомендують використовувати флікери та світловідбивальні елементи під час вечірніх прогулянок. Пам'ятайте, їх зараз багато не буває. Чим їх більше, тим краще для вашої безпеки. Оксана Чуприна, Роман Котляр, телеканал МТМ.